Друзі, всім привіт! З вами геймір Гантеля і це моє перше відео в житті по скваду. І так, що ми будемо робити? Ми будемо проходити спочатку тренування. Тут можна грати на серверах, яких хочеш. Можна пошукати сервер тут. Можна грати на якихось неофіційних серверах за будь-кого, кого ви хочете. І вашим супротивником може бути хто хочеш. Але спочатку. Спочатку, як і всі новачки, я пропоную пройти тренування. Можна також і тут шукати гру, типа пошук рандомного серверу. Але спочатку проходиться навчання. Тож, давайте його з вами і пройдемо. І так, я нажму вперше в склад. To to be I Welcome I to the regional training center where you'll conduct your workout before you deploy. You've already been through basic, but since you likely forgot already, we're going to cover the fundamentals. Your compass at the bottom of your display is essential to figuring out which way you're going. Orders from your squad and fire team leaders will also appear here. Now head northwest towards the obstacle course. <laughs> <laughs> run around, and we'll do it again. Ми прокинулися в тренувальному таборі, де ми можемо піти на зарядку, але нам треба піти на оцей зелений маркер. Тобто наш компас. І пройти полосу цих полосу препятствий. Time. Up and over and through the tunnel. Up and over the obstacle. Jump up to reach the top and pull yourself over. Looks Taco, like you to need some help. So knucklehead over there, to help you over this wall. Balance yourself on those beams and get to the other side. If you fall, you got to start again. Тут головне не впасти. Тихо, тихо, не впасти. Оп. Тепер like треба пройти ці траншеї.